Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Що ж, продовжується весь цей шпектакль, так, одного актора, тобто Дональда Трампа, так, який соліст, ну і там десь є хор, який підспівує, так би мовити, у цього соліста. Я маю на увазі виступ цього діяча у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Всі раді, як кажуть, і я трошки. Він заявив, що Україна готова до миру і готова віддати свої рідкоземельні мінерали чи метали. <laughs> Якщо ширше, то мінерали, якщо вужче, то метали. Так. Але ж, що це зроблено відкриття якесь, що Україна проти миру? Всі раді, тому що зроблено відкриття. Справа в тому, що проти миру не Україна, проти миру Московія. Так. <laughs> Це однозначно. В усьому світі це єдина держава, держава-агресор, орда, московити-андрофаги, які прийшли на нашу землю, і їхнім завданням, вони ж були, воно ж було виставлено, це все завдання. Якщо е, ну, Путін там щось е, ще якось завуальовано говорив, так, що можна було зрозуміти і так, і інак, то Медведєв, е, міністр закордонних справ, цей Лавров і, і, і багато хто на представники державного телебачення прямо казали, що вони прийшли сюди знищити Україну і українців. Виконані так звані целі С В О? Ні. Так, українці все ще існують, і Україна все ще існує.
Тому, ну, я, я не знаю, це можна ці целі С В О там за три дні було виконати, не вийшло, ну, за три роки не вийшло. Значить, тепер є е, в два етапи, так би мовити, виконати. Воно ж не відмінилося, це все. Воно тільки відклалося. А в два етапи, це значить е, так зване перемир'я, ну а потім другий етап всього цього мармізонського кардібалету. Отже, справа ж не в Україні, як хоче зобразити Трамп, і як це все приймають у світі, так, що це Україна не хоче цього миру. Що Україна не хоче, так це зникнути з політичної мапи світу як держава і як нація. Це ж, ну, не треба бути величезним пророком для того, щоб не розуміти, що вони <clears throat> прийшли сюди знищити українців до ноги. Так, і заселити цю територію московитами, тобто правильними русскими. Так. Там же ж вся ця, вся ця річ, вся ця С В О, вона спрямована тільки на одне. Мир для Московії – це одне, це захоплення, окупація всієї України в її міжнародно визнаних кордонах. Оце мир. Все інше тільки тимчасове припинення вогню. Так. І всі ці балачки Трампа про те, що е, Україна чи не готова, чи там Зеленський не готовий, чи я не знаю, хто там не готовий, український народ не готовий, так, до миру. Але ж е, нам ніхто мир не пропонує. Ну реально, <laughs> подивіться, мир же ж ніхто не пропонує. Так. Мир можливий за єдиних умов. У, не тільки в Україні, але в Європі в цілому. За одних умов. Розпад Московії.